Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 16 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо браузер і нам потрібно перейти на Google Диск. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то створюєте нову вкладку, натискаючи на ось цей плюсик. Звичайно, якщо у вас зараз не нова вкладка, то в правому верхньому кутку натискаєте додатки Google і вибираєте диск. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви зайшли, то ось тут в колі буде або зображення, або якась літера. Отже, переходимо і ось тут вибираємо «Відкриті для мене». У вас має знаходитися файл, який називається «Колективна робота». Відкриваємо його подвійним кліком лівої кнопки миші. Даний файл відкривається в Google документах. Можливо, вчитель надасть вам на даний файл посилання, то в цьому випадку вам просто буде потрібно перейти за ось цим посиланням. Але, зрозуміло, ви все одно маєте зайти в свій обліковий запис Google. Ну і ось тут шукаєте перший порожній рядок і вводите ваше прізвище та ім'я, дату народження і так далі, і так далі. Ось тут нам вставити потрібно зображення, а не текст. Для цього переходимо на вкладку «Вставити зображення». Якщо у вас є улюбленої вашої тварини вже зображення є на комп'ютері, то вибираємо «Завантажити з комп'ютера» і ось тут знаходите ось це зображення. Ви можете його знайти в інтернеті, скачати на комп'ютері, так вставити. Ну або можна знайти прямо звідси, вибираємо «Шукати в інтернеті». Коли ви будете шукати таким способом, зображень буде знайдено менше, ніж аби ви шукали класично. Давайте виберемо ось цю. Ось тут улюблена пора року, літо. У вас, зрозуміло, може бути щось інше. Натискаємо Enter для підтвердження. Якою соціальною мережею ви користуєтесь, вводите мережу, наприклад, Facebook. Тут помилка у мене в імені. Ну і на цьому все. Воно автоматично зберігається на Google диску. Вчитель побачить результати. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!